Вітаю на каналі Growex. Сьогодні відео про дефіцит кальцію та магнію, те, як поповнити нестачу та чим це загрожує.
GROWEX допомагає годувати світ.
В системі живлення пшениці часто не приділяється увага на забезпечення рослин магнієм та кальцієм. Їх дефіцит може призвести до затримання росту та розвитку рослин, зниження урожайності та якості продукції, зниження стійкості рослин до хвороб, зниження стійкості рослин до несприятливих умов середовища, погіршення фотосинтезу, зменшення засвоєння інших елементів живлення, поганого розвитку кореневої системи. Потреба в кальцію проявляється вже у фазі проростання. За сильного дефіциту кальцію корені зупиняють ріст, потовщуються, а кореневі волоски руйнуються. Характерним дефіцитом є скручування листків по краях, затримується ріст листків, на них з'являються світло-жовті плями, після чого молоді листки відмирають. Дефіцит кальцію в ґрунті спричиняє погіршення його властивостей. Зменшується вміст гумусу, збільшується щільність ґрунту, погіршується структура, буферність, зменшується забезпечення ґрунту елементами мінерального живлення і ступінь насичення основами. Збільшується кислотність ґрунту, знижується інтенсивність біологічних процесів, сповільнюється розклад рослинних решток. Кальцій бере важливу участь у створенні клітинних оболонок, забезпечує добрий розвиток кореневої системи, сприяючи формуванню більшої кількості кореневих волосків, за допомогою яких із ґрунту до рослини надходить вода і розчинені у неї поживні речовини. Магній впливає на ріст рослин, тому він потрібний їм у молодому віці. Дефіцит проявляється у вигляді смуг світло-зеленого, а потім жовтого кольору між зеленими жилками листка. Листки твердіють, стають ламкими, всихають і опадають. Хлороз починається зі старих листків. Дефіцит магнію спричиняє погіршення формування насіння, зменшення кількості білку в насінні, запізнення цвітіння, гальмування фотосинтезу всередині клітин, порушення фосфорного, білкового та вуглеводного обміну. Магній – безпосередній учасник процесу фотосинтезу і є складовою молекули хлорофілу. Магній особливо важливий для засвоєння ен пе ка у великих кількостях у разі вирощування за інтенсивною технологією. Магній виступає транспортером фосфору у рослині. Є характерна відмінність у прояві симптомів дефіциту. Кальцій не піддається повторному використанню, він майже не рухається з нижньої частини рослини до точки росту, тому старі листки залишаються нормальними, а на молодих з'являються ознаки голодування. Магній рухомий у рослині і може перерозподілятися рослиною. Зі старих листків він надходить у молоді, а після цвітіння з листків потрапляє в насіння, тому дефіцит проявляється на старих листках. Чому виникає дефіцит? Дефіцит цих елементів виникає через підвищення кислотності ґрунту, низьку температуру ґрунту, підвищення норми калійних добрив, високу температуру ґрунту, Низьку вологість повітря, ґрунтову посуху, винос елементів з основною і побічною продукцією. Втрати кальцію відбуваються в результаті вилуговування. При внесенні фізіологічно кислих мінеральних добрив в умовах вологого клімату втрати можуть становити шістдесят — двісті кілограмів за один гектар і більше. Втрати магнію відбуваються внаслідок вимивання. Він досить рухомий і легко вимивається з ґрунту. Ґрунтові втрати магнію становлять щорічно двадцять-сорок кілограмів на гектар. Найкраще засвоюються рослинами на нейтральних ґрунтах. Внесення вапна з високим вмістом кальцію може загострювати дефіцит магнію. Часто ці два елементи блокують один одного при спільному внесенні у ґрунт. За можливості підживлення цими елементами необхідно проводити окремо, але найоптимальніше забезпечення одним елементом покращує засвоєння іншого. Що робити з дефіцитом кальцію та магнію та профілактика від їх нестачі? Важливо забезпечити не внесення елементів, а їх доступність рослині. Покращує засвоєння обох елементів нітратна форма азоту. Також швидко нівелює симптоми дефіциту підживлення по листу, але зазвичай позакореневе живлення не здатне повністю забезпечити потреби рослин у елементах. Важливо контролювати рівень пе аш ґрунту, оскільки він має суттєвий вплив на засвоєння цих елементів. Найкраще вони засвоюються при нейтральному значенню. За дефіциту в ґрунті кальцію досить ефективним є весняне підживлення озимої пшениці кальцієвою селітрою, бо вона містить багато доступного кальцію та нітратний так званий швидкий азот. Позакореневе підживлення не матиме тривалого ефекту, тому підживлення необхідно проводити на всіх етапах під час вегетації культури. Для кращого і тривалого забезпечення ґрунту кальцієм потрібно проводити вапнування. Вапнякові добрива необхідно вносити одразу після збирання попередника або ж після лущення поля на глибину оранки. Що робити, якщо в ґрунті мало магнію? Застосувати добрива перед сівбою, наприклад, сульфат магнію, в якому магній перебуває у легкорозчинній формі. Перед сівбою не варто використовувати високі дози. Ці форми легко розчиняються, пересуваються в ґрунті та тому сприятливі до вилуговування пізньої осені та взимку. Ґрунт довго не затримує іони, і молода рослина їх просто не встигне використати. Розкидання добрив, наприклад, сульфат магнію пізньої осені. Внесення пізньої осені має сенс на важких ґрунтах незадовго до входу в зиму. Чим коротший період до морозів, тим менший ризик змивання елементів. Розкидання добрив ранньою весною, приблизно за два тижні до початку вегетації, використовуючи передвесняне танення. Добриво повинно встигнути розчинитися і проникнути глибше в ґрунт. Ефективний такий спосіб у випадку з піщаними легкими ґрунтами. Внесення кальцію і магнію не має бути разовим. Ці елементи відіграють важливу роль у фізіологічних процесах всередині рослини.
А їх дефіцит може стати обмежувальним чинником у розкритті потенціалу урожайності культури. Дуже часто, коли проявляється гострий дефіцит цих елементів, вже йдуть незворотні процеси у рослинному організмі, та подальше підживлення не дає бажаного результату, тому краще попередити дефіцит, ніж потім боротися з його симптомами. У цьому допоможе аналіз ґрунту на вміст елементів і розроблена якісна система живлення пшениці, де будуть враховані потреби культури, що дозволить нагодувати рослину і отримати позитивний економічний ефект від використання добрив. Дякую, що подивились це відео. Залишайте свої коментарі, ставте нам вподобайки і до зустрічі на Growex. Людям не нравиться про пшеницю слухати, якщо що.